Всім доброго ранку. У нас сьогодні бардак на кухні. Зайнялися гусьми. Ми вже з Наташею поскубали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість штук. Пішли вони з Ігорем ще рубати. Поки гріється вода, вони рубають, скубаємо, вода гріється і так конвеєром. Поки вони рубати йдуть, я вибігаю на дорогу, визбирую горіхи, бо вітер збиває. Трошки взбираю та й знову йду скупти. В общем, такі справи. Поки вони пішли рубати, я побігла горіхи збирати. Так, і на дорозі робиться бардак. Я то листя згрібала на купи, но ще його є повно на горіхах, а вгорі тільки горіхи, а листя облетіло. І вітер, і трусить їх. І це так, щоб машини не поїздили, і я бігаю туди-сюди. Так, закінчимо з гусьми, тоді мені треба оце все листя визбирати, вивезти на мусор. Тому що на гній воно довго перегниває. А горіхи падають. Ой, оце в таких шкаралупах. А є такі, що ну, шкурка змерзла. І є такі, що не можна витягнути горіха. Ну, зараз вже сонечко то підсихає, може вже буде підсохне ця шкурка, то не можна тоді витягнути. Оце усі такі падають у шкурці. Руки чорні, хоч і в рукавицях. Так, бігом збираю. Так, дорубали три останні гусочки. Так, вже поскубли, лишилось Наташі обшмалити. Займається спортом. Все одно як штангу тягає. А потім ще її всі треба розібрати. Це в нас дев'ять гусок, то є гусей, гусаки, гусачки і один півень такий у нас здоровецький.
Ой, я вже теж сіла і спостерігаю. Коровку вже подоїла, ще дою в черпачок, в неї ще отьок, трошки махає ножкою, то хвостиком, то ножкою. Але нічого, справляємося. Добре, що з розгону не лупить, а предупре-, предупреждає.
Що не летить черпак у двері, да?
Да, да. То пробувала я так доїти, а тоді вже на стільчику, ну вже, вже легше трошки. Вже привикає вона помаленьку. Це в суботу буде тиждень, да. В суботу буду привчати вже до відеречка, бо вже я не справляюся з нашою лискою, з нашою, <laughs> з нашою лискою не справляюся вже з соскою.
Ви кажіть, кого привчати? Лиску чи мілку до відеречка?
Так, пішла я знову горіхи збирати. Це капець. Процес продовжується. Закриємо трошки тушонки. Ігор прийшов на підмогу. Наташа навчила мене сікатором різати м'ясо, а то я раніше мучилася. Боролася я, боролася із цим листям, із вітром. Ну, зараз вже вечір, вже втих трохи вітер. Олешка прийшов з садочка, яка бабку, дай мені граблі. В нашу листя загрібати. М-м. Помічник. Днем він не має часу, бо він в садочку ввечері. Вже воно на кубки позагрібав на межі. М-м. Так старається допомогти. Якби так помагали, як повиростають.
Не знаю, в людей йде дощ, а в нас нема. Ночі холод, холодні, холодні. А дощу нема. Та й так, ні, ні горати. Ти ще не заморився? Ні. Вже не виднося. Ще завтра догребеш. М, як...
Тут сама більша.
Да, сама більша купа. М, яка купа, бач. Все, ти вже заморився?
І ще трохи і, пі- і піду писати.
Ще трохи підеш пити чай?
Дай. Ой, це там натрусив.
М, це треба радюшкою виносити на прицеп і вивозити на мусор.
А я вам грибу.
Гребеш, ну гриби, гриби.
Все.
Все, заморився.
Тут що грибі. Все, я піду так.
Все, пішли. Привіт передай всім. Лешка.
Привіт на добраніч.
<laughs> Вже й на добраніч каже. На дворі вже ніч, а в Наташі ще тушонка.
Угу.
Накладає баночки. Чуть-чуть баночка не повна. Кидає ложечку солі. Зверху кусочок. У баночках листочок перчик. Ну, як завжди.
Банки помиті, простерилізовані обов'язково.
Да. Стерилізуємо банки в духовці. Саме швидше, саме легше.
Наберемо на тушонку там, де більше м'яса, каркаси воно осталися.
Не все.
Розлив, час витрим. Олешка чай заробив. Каже, я тобі загрібу, ти мені чаю зроби. Так. З гусей тільки каркаси лишилися, м'ясо обрізали, щоб кістки не займали місце.
Я тобі загрібу, а ти мені чаю. Я тобі за- я тобі загрібу, а ти мені чаю.
<laughs> Ага, добре. Роз'їжджалися.
Я два рази питався, а тут сьогодні я так хорошо, бля.
Всім на добраніч і тихої всім ночі.